У Криму сталися величезні вибухи. Схоже, розпочалась потужна атака ракет та бомб. Навколо вогняний дощ і складається враження, наче удар пішов відразу з усіх напрямків. Ймовірно, могли підірвати флот рашистів на Кримському мосту. Взагалі тотальний переполох, і там трапилося неочікуване. Весь півострів на вухах, схоже, рашисти отримують потужного прочухана. Куди падають бомби та ракети, переглядаємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підпишіться і залишайтеся з нами до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. Морські дрони атакували Севастополь та Новоросійськ. За інформацією місцевих пабліків, у Севастополі вибухи та стрілянина була в районі Козачої бухти, а в Новоозерному внаслідок ударів місцевих повилітали стекла із вікон і зникло світло. Крім цього, прильоти були і в селищі Мирне та в Євпаторії. Через деякий час в телеграм-каналі «Кримський вітер» з'явилася інформація про те, що в Севастополі вертоліт стріляв по невідомій цілі. Зокрема, на відео можна побачити якісь невідомі пуски з землі. Також деякі підписники почали дописувати, що у Криму, ймовірно, підірвано корабель рашистів. Ну і традиційно так званий голова Развожаєв написав у своєму телеграм-каналі, що атаку відбито. За його словами, гучні звуки, які було чути в місті, там у військових влетіли безпілотні катери. Також, за даними Міноборони Р Ф, Зе Ес У вдарили тридцять трьома дронами над Республікою Крим, двома над Брянською областю. І крім того, в акваторії Чорного моря нібито помітили десять безекіпажних катерів, які прямували в напрямку Криму. Судячи з кадрів, які ми бачили, то прильоти по військовим цілям армії Р Ф були успішними. А тим часом зазначимо, що напередодні речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про втечу останнього сторожового корабля Чорноморського флоту Арафії з окупованого Криму. Військовослужбовець порадив підписникам запам'ятати цей день. Останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Р Ф просто звалив з нашого Криму. Запам'ятайте цей день. А в коментарі Reuters речник пояснив, що з високою ймовірністю йдеться про перебазування судна до іншого порту із метою уникнути знищення українськими силами оборони. Без причини рашисти не надсилають кораблі у відкрите море, додав Плетенчук. А згодом вже стало відомо від речника В М С, що останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Р Ф, який залишив український Крим, вже дістався бази в Р Ф. Це рекордні темпи перекидання корабельної одиниці з однієї бази на іншу. Насправді це майже рекордні темпи перекидання корабля з однієї бази на іншу. В морі затримуватися вони бажання ніякого не мали, розповів Плетенчук в ефірі телемарафону. Речник припустив, що йдеться за корабель, назва якого «Ладний», і додав, що в окупантів два кораблі цього проєкту. Згідно з відкритими джерелами, «Ладний» – сторожовий корабель проєкту одинадцять тридцять п'ять тип фрегат, що перебуває зараз на озброєнні Чорноморського флоту Арафії. І також, за словами Дмитра Плетенчука, все це вказує на усвідомлення Р Ф необхідності залишити Крим, принаймні в контексті корабельного складу. Водночас він підкреслив, що це не означає, що найближчим часом ми станемо свідками масового відведення Рашистської техніки. Плетенчук зазначив, що окремі військові одиниці окупантам доводиться виводити, і якби для них ситуація була стабільною, вони залишалися б на місці. Здебільшого із кораблів Че Еф Ер Еф, які зараз залишаються в Криму, це флот, який є технічним. Це кораблі технічного забезпечення, різноманітні буксири, бойових одиниць вже фактично не лишаються. Тобто це допоміжний флот, ті одиниці, які є катерним складом, ті, якими вони досі виходять іноді на зовнішній рейд. Ну і нагадаємо, що Україна, яка не має у своєму розпорядженні великих військових кораблів, використовувала безпілотні військові катери, начинені вибухівкою для атак на рашистські судна, а також завдавала ударів по об'єктах флоту та інших військових цілей в Криму з використанням ракет «Шторм Шедоу» та «Атакамс». Командувач В М С України віце-адмірал Олексій Неїжпапа заявляв, що Чорноморський флот Р Ф був змушений перебазувати майже всі свої боєздатні кораблі з окупованого Криму до інших місць. При цьому Україна знищила або пошкодила двадцять сім військових кораблів, в тому числі п'ятьох було ліквідовано внаслідок підриву на морських мінах, повідомив Олексій Неїжпапа в інтерв'ю Reuters. Ну, якщо далі говорити про Крим, то після ударів Зе Ес У по військових об'єктах Р Ф в тимчасово окупованому Криму рашисти намагаються відновити втрачений потенціал. Але установки П П О та інше обладнання не є нескінченним, про що також розповів речник В М С Зе Ес У Дмитро Плетенчук, коментуючи ураження дивізіону З Р К С чотириста, С триста із складу дванадцятого зенітного ракетного полку військової частини Р Ф в Севастополі на мисі Фіолент напередодні. За його словами, все це між собою пов'язано. Якщо десь стало на одну Р Л С або на одну установку пускову менше, то спроможності в обороні відповідно падають. Як додав речник, тоді з'являється вікно можливостей для ураження інших об'єктів. Цитую. Тому, в принципі, це класика, коли спочатку виноситься П П О, а вже потім завдається вогневе ураження по тих локаціях, які безпосередньо цим П П О прикривалися. Але, в принципі, окупанти намагаються оперативно ці дірки латати. І для цього продовжують використовувати і паромну переправу, і можуть Кримський міст використовувати, сказав речник. І він також уточнив, що для латання дірок окупантам потрібні військові одиниці, які не потрібно перекидати залізницею. Вони фактично мають власний хід, власне шасі, тому, відповідно, можна оперативно перекинути їх з материкової частини. Ви бачите, що на території Р Ф теж щось періодично вибухає. Це може свідчити про дирявість рашистського П П О на материковій частині, тому що цей ресурс не є нескінченним. Якби не намагалися розповідати рашисти про те, що у них ніколи не закінчаться ракети до системи С триста, ракети може і не закінчаться, а от радіолокаційні станції так, наголосив військовий. Ну і Плетенчук додав, що без відповідних пускових установок від ракет немає користі, тому робота триває постійно багатьма різними структурами Сил оборони України, різних родів військ і відповідних служб. Ми не можемо розкривати всіх подробиць, але не залишається у спокої військова інфраструктура у Криму. І це не випадковість, сказав речник. Якраз таки далі і поговоримо про ті удари по важливим військовим об'єктам Арафії.
які завдають наші бійці в тимчасово окупованому Криму. Тож ворожа армія втратила не лише дороговартісну зброю, а й стикнулася з ударами по військових складах та полігонах, повідомляє Крим Реалії. Згідно з мапою рашистських військових об'єктів на півострові, на початку червня українські сили завдали удару по буксиру Р Ф проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей» на Панському озері. Так йдеться в матеріалі. Окрім того, силам оборони з червня і до сьогодні вдалося вразити щонайменше три дивізіони З Р К С триста, чотири установки З Р К С чотириста і три установки Р Л С. Окрім цього, Україна атакувала військовий об'єкт ворога поблизу села Мічуринівка та уразила склад з боєприпасами в Балаклавському районі. Також журналісти зафіксували пожежі на полігонах у Вітійному. Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що українські удари по об'єктах Р Ф у Криму націлені на послаблення протиповітряної оборони Р Ф перед отриманням винищувачів Ф шістнадцять, зазначило видання. А далі можемо прослухати думку військового експерта Романа Світана, який розповів, чому важливо знищувати склади противника та як всі ці дії впливають на перебіг війни.
Базы в основном используются. Это ж Южный военный округ, ЮВО российское, это как раз тот округ, который отвечает за вторжение в Украину. И именно, естественно, Ростов, ростовские базы используются для накопления, складирования, перераспределения, поставки. Это логистика российской армии. И уничтожение этих складов, конечно, ведет к уменьшению количества перебрасываемой военной амуниции, неважно какого уровня, любой военной амуниции, любой склад, который вычислен нашей разведкой, попадает под уничтожение. Вот мы видим отличные кадры продолжения работы наших спецслужб.
А далі поговоримо і про Кримський міст, який так намагаються захистити рашисти, і не дарма. Адже Україна гіпотетично може застосувати дрони «Магура» для удару по Кримському мосту. І про це заявив в ефірі телемарафону Євген Єрін, представник ГУР Міноборони України. Якщо суто гіпотетично зробити припущення, що така задача буде стояти, то тут можна сказати, що у будь-якому разі це буде комплексне рішення. І тут застосування якогось одного виду озброєння, скоріш за все, не буде передбачатись. Це буде щось більш глобальне та із застосуванням щонайменше декількох видів озброєння. Це виключно гіпотетично ми можемо собі уявити, сказав Єрін. І додав, що наразі ведеться робота із покращення українських надводних дронів «Магура», зокрема щодо дальності застосування. Ну і наостанок поговоримо про те, що українські військові не тільки кораблі рашистів знищують, а й інші плавзасоби ворога. Так, сили спецоперацій Збройних сил України знищили п'ятнадцять човнів рашистів в Херсонській області. На кадрах, які ви можете зараз бачити, оператори сімдесят третього морського центру С С О під час ведення розвідки виявили п'ятнадцять рашистських човнів різного типу. По ворожих плавзасобах відпрацювали дрони системи «Скиду». Спочатку під вогневий удар потрапили перші три ворожі човни. На інших же кадрах вже можемо побачити, як вибухають інші плавзасоби окупантів. Але найголовніше, що внаслідок успішного підриву жоден із них більше не перевезе Рашистських військових. Ну а якщо вам подобаються такі новини, то не забудьте поставити вподобайку. Ми вам дякуємо за те, що додивились до кінця. Залишайтеся із нами.